Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожної неділі за богослужінням ми чуємо фрагмент священного Писання, читання з Євангелії, з Апостола. І загалом вдома кожного, напевно, з нас є Біблія, і час від часу ми гортаємо сторінки священного Писання. Дуже важливо для християнина читати священне Писання, тому що Біблія – це є Слово Боже, звернене до людини. Якщо Господь до нас звертається, то, звичайно, ці слова самого Бога повинні знайти якийсь відгук у нашій душі. Тому ми повинні слухати з уважністю, щирим серцем, і тоді ці слова будуть якимсь чином на нас впливати. Ми будемо щось відчувати, ми будемо це осмислювати, переживати. Сьогодні Господь звертається до нас з таким особливим повчанням про Царство Боже. І коли ми подумаємо про це євангельське зачало, то в кожного, напевно, свій буде відгук. В мене, наприклад, особисто, це євангельське зачало, а ще в сукупності з теперішньою погодою, спекотньою, липневою, викликало такі спогади. Коли ось я прослухав Євангеліє від Матфея, 6 розділ, з 22 по 33 стишок, то зразу пригадався період дитинства, літніх канікул. Як ми колись в дитинстві проводили літні канікули? В мене спогад такий: біготня зранку до вечора. Тільки ми прокидалися, зразу товариші, хлопці і бігали цілий день до вечора, деколи прибігали додому, щось перекусили і далі бігали. Грали різні ігри, і найперше це футбол. Бігали, навіть гонили футбол круглодобово. Як кажуть, до упаду.
В чому шкода теперішніх дітей? Тому що вони в більшості прив'язані до телефона, до інтернету. Вони, можливо, навіть не відчувають смак літніх канікул по-справжньому. А ось колись це був особливий час. Чому така асоціація у мене з євангельським читанням? Тому що коли ми грали в футбол і вже просто до ручки падали втомлені, літо, спека, хтось десь побіг до водопою, а більшість на траві лягли, лежали і вдивлялись в небо. І ось коли, лежачи на траві, дивитися в небо, то з дитинства виринають такі спогади. Це бездонна, бездонна далечінь синього неба. І зразу філософські питання. А що там є? А хто створив небо, хто створив землю, для чого ми прийшли в цей світ? Яка мета людського життя? Що там за межею землі знаходиться? І ось дуже часто, можливо, навіть в когось також такі питання колись виникали. Ну, в дитинстві, от, наприклад, в мене при погляді глибини блакитного неба завжди такі питання виринали. Звідки це все? Для чого це все? І врешті, яка мета нашого життя? І справді, дорогі брати і сестри, питання мети людського життя – це питання, яке цікавило людину від самого її створення. Ми бачимо дуже багато трактатів філософських, богословських праць, в яких мислителі обдумували і шукали відповідь на це питання, а яка ж мета нашого життя? Чому ми прийшли у цей світ? І навіть у підручниках з філософії є цілі, цілі розділи, які так і ставлять це питання. Питання людини, питання її призначення, проблему смерті. І навіть виділилися кілька таких положень, як філософи бачать мету людського життя.
І, до речі, ці положення є такі дуже популярні, тому що коли, наприклад, в нас в храмі відбуваються зустрічі передшлюбні, тому хто бажає взяти шлюб, може попросити зустріч зі священником, і ми такі зустрічі проводимо. І от на таких зустрічах дуже часто полюбляємо ставити питання молодятам, яка мета людського життя? І молодята думають, думають і потихеньку говорять ті положення, які вже в давнину озвучували навіть стародавні філософи. Але чи всі ці положення є правдивими? Чи всі ті постулати, які означені мислителями, є справді істинними? Давайте спробуємо розглянути ось ці відповіді на питання, яка мета людського життя і чи справді вони є істинними. Перше, коли запитати, в чому сенс життя, дехто може сказати так: у задоволенні і задоволеннях. Це так звана теорія гедонізму, яка ще була озвучена в IV столітті до Різдва Христового давньогрецьким філософом Арістіппом. Він вважав так, що людина приходить у цей світ для того, щоб насолоджуватися, догоджати свому тілу, якщо можна так сказати, проводити життя в різноманітних насолодах. Але чи дійсно ця мета, вона є правдивою? Тому що коли подивитися про наслідки догоджанню собі, свому тілу, то бачимо, що наслідки є дуже недобрі. Наприклад, коли людина догоджає собі алкоголем в великій кількості, наркотиками чи будь-якими іншими психотропними, наприклад, речовинами, їй добре, вона отримує задоволення, вона цю насолоду отримує. Але до чого це приводить? Це приводить до того, що людина стає рабом цих речовин і, зрештою, завершує своє життя як наркоман чи людина, яка зловживає алкоголем, п'яницею, починають різні галюцинації виникати, і врешті людина помирає в такому жахливому самопочутті. Візьмемо, наприклад, коли людина має багато партнерів статевого життя. Чим це все завершується? Розпадом сімей, нервами. А якщо людина надто віддається цьому задоволенню, то і венеричні хвороби виникають, і людина також помирає від недуг. Тому ось ця мета задоволення себе, свого тіла, вона насправді дуже короткочасна і наслідки зазвичай дуже і дуже погані. Тому сказати, що мета людини у насолоді, мимо такій тимчасовій, ну, це, напевно, неправильно. Далі найпоширеніше таке пояснення людського життя, яке є зараз у багатьох людей, яке ще озвучували давні мудреці, мислителі, це продовження роду. Нібито людина приходить у цей світ для того, щоб народити дітей, продовжити свій рід, і тоді мета виконана. Але ця мета, вона може і виглядає так гарно, привабливо, але вона перетворює людину просто на якийсь інкубатор, який там переносить генетичну інформацію і передає далі. Тобто далі, ніж, наприклад, тваринне життя, ця мета не заслуговує на таке схвалення. А що робити, коли, наприклад, люди не одружені? А що робити, якщо в подружжя, наприклад, немає дітей, то що? Їхня мета не виправдана, вони прийшли в цей світ даремно. І тому і ця думка, і це положення містить дуже багато таких нюансів, які недоліки. Наступний мета, теорія щодо мети людського життя – це, наприклад, праця, робота. Коли людина приходить у цей світ, щоб працювати, досягати кар'єрних висот, і коли чогось досягне в житті, то значить мета життя виповнена.
Але практика нашого життя, досвід нашого життя показує зовсім інше, що людина, яка віддається виключно роботі, кар'єрі і живе тільки заради цього, вона, досягаючи певних висот, маючи навіть певні матеріальні статки, в результаті опиняється біля розбитого, як кажуть, корита. Тому що вона сама, самотня, ті люди, ради кого можна було жити і з ким створювати своє майбуття, вони відійшли на другий план, а перше місце зайняла робота. І навіть священникам, які працюють з людьми, навіть зі свого досвіду священичого можу сказати, що щастя, радості це не приносить. Людина сумує, людина з порожнім серцем. І це як мета, робота як мета людського життя, вона також, ця теорія, вона ніяк не витримує ніякої критики і має ряд недоліків. Хоча потрібно працювати, потрібно трудитися, але це є таке суміжне, другорядне, важливе, але все-таки це не мета людського життя. Дехто, хто критично проаналізував попередні теорії, я маю на увазі про різних мислителів, приходять до висновку, що мета життя насправді не має своєї мети. Тобто людина приходить взагалі до тупику повного. Ці прихильники цієї теорії кажуть, що життя виникло саме по собі і воно не має ніякої логіки. І такі роздуми, вони справді є справедливими тільки в одному випадку. В тому випадку, коли людське життя обмежується земними рамками. І все. От тоді дійсно воно не має ніякого сенсу. Людина приходить у цей світ, кілька десятиліть мучиться, перебуває в скорботі, в проблемах вічних, помирає, йде в небуття, і тоді дійсно життя людини абсолютно не має ніякого смислу і ніякої логіки. Але ця думка має дуже великий недолік.
Справа в тому, що якщо світ настільки досконалий, гармонійно побудований, людський організм, що б ми не взяли, чи людський організм, чи будь-яку систему природи, вона настільки досконала, настільки гармонійна, що вона не може просто так існувати бездумно, без смислу, без сенсу. Коли, наприклад, вісь землі відхилилася б хоча б там на якийсь там градус, все життя пішло шкереберть, а все є гармонійно влаштоване, людина гармонійно створена, природа гармонійно нас оточує. І все це показує, що має бути сенс, і мета життя людини також повинна бути. І вона тільки тоді набуває свого значення, коли життя продовжується. Не обмежене земними рамками, а продовжується. Ось коли є продовження, тоді все стає на свої місця. Тоді і життя набуває сенсу, і смерть фізична набуває сенсу, і наші взаємовідносини набувають сенсу, все набуває сенсу, коли є продовження нашого життя за межею земного існування. Що ж говорить Христос? Що говорять апостоли? Вони проповідують про те, що життя людини не завершується з фізичною смертю, а продовжується у світі духовному. Що воно є набагато досконаліше, воно є набагато краще, аніж наші земні умови життя. І вічність залежить від того, як ми тут на землі проведемо наше життя. Земне життя – це свого роду школа. Школа, де ми вчимося любити. Тому що виявляється, що вічне життя залежить від любові. Царство Небесне, Царство Боже – це царство любові. І увійти у блаженство зможе лише та людина, яка навчилась любити. І тому, коли говорити про мету нашого життя, то мета нашого життя – це Царство Боже, Царство Небесне, вічне блаженне життя. І тут на землі ми живемо для того, щоб здобути блаженну вічність. А як це впливає на нас? А це дуже важливо, тому що ми повинні так прожити, щоб навчитись любити. А це означає В кожну мить, в кожну секунду бути відкритим до допомоги ближньому. Це означає, що ми повинні боротися зі своїми гріхами, які перешкоджають нам отримати і здобути Царство Боже. Це означає, що ми повинні робити добрі справи і ними жити, бо від цього залежить Царство Боже. Одного разу я почув розповідь одної заможної людини, але дуже віруючої. Коли її попросили допомогу профінансувати великий проект, ця людина профінансувала. Всі були здивовані, не розуміли, чому вона так легко виділила кошти, і до неї підійшов один чоловік і каже: скажи мені, товариш підійшов, чому ти профінансував якусь річ, виділив кошти, для чого ти це зробив? А він сказав: я це зробив, чесно сказати, чесно, навіть не для тих людей, а для себе. Той здивований, як це для себе, чому для себе? А дуже просто. Коли я предстану перед Божим престолом і буду давати звіт за своє життя, то в мене буде ще одна добра справа. І тому я роблю добрі справи, я вчуся жити і допомагати заради того, щоб здобути вічне життя. Так цей чоловік пояснив свій вчинок. І справді, ми повинні жити, творити, працювати, все робити для того, щоб здобути вічне блаженне життя. І ще наостанок один нюанс. Дуже часто можна навіть в народній мудрості знайти такі слова, що нікому не роби добра, бо ніхто не подякує, ніхто не віддячить, всі злом там навпаки якесь зло вчинять. Так ось це неправда. Тому що ми повинні робити добро не для того, щоб нам хтось подякував, не для того, щоб віддячився, чи хтось про це поговорив, а для того, щоб здобути Царство Боже, Царство Небесне. Адже Христос у сьогоднішньому Євангелії сказав такі слова: Не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, що зодягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг. Погляньте на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато кращі за них?
Та й хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одяг чого піклуєтесь? Подивіться на лілей польових, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть. Кажу ж вам, що й Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута у піч, Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, що нам пити, що зодягнутися, бо всього цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу у цьому всьому. Шукайте спершу Царство Боже, правди Його, а все інше додасться нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!